Один, два, три. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, коротше, чого так вийшло? Ну, коротше, починаю трошки пізно зйомку. Бо діло було так. Е, треба було мені встати уже о рівно о восьмій годині і зразу поїхати в магазин і до вісім тридцять вернутися. Що сталося, я трошки затягнув, бо я ж хотів трохи полежати, бо я вчора ті два дні назад вставав ще раніше, а сьогодні трошки пізніше хотів ще відлежатися. І встав, коротше, зібрався, коротше, поїхав майже вісім десять. Ну і що там було? двадцять хвилин. І за двадцять хвилин я вже, коротше, тридцять чимось уже був тут. Коротше, купив, подивився, що хочу взяти сьогодні, взяв і приїхав. Але, ну, міг і швидше. Трохи пізно зйомка зараз. Не знаю, чи встигну все з'їсти. Подивимося, встигну з'їм, не встигну, не з'їм. І як зміг, так встиг. Тому трошки на, там на десять хвилин запізнився, думаю, не суть важно. Зараз ми прореагуємо на з вами на таке печиво. Називається бандерівське здобне. Видно, патріотичне якесь таке, хоча на бандерівське щось не дуже похоже. Ну добре, друзі, поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буду реагувати на печиво фасове, фасове, здається. Мімімі бандерівське здобне, здобне, здобне. До речі, я, я проснувся, пішов до зеркала і очманів, тобто офігів. Побачив кров тут на губах. Я не знаю, видно та кров на губах, не видно. Я тепер її здер. Може бути, коли спав щось. Може бути, що в мене весь час зимою засихають губи. Засихають губи і тече кров. Так само може бути, що засохло вночі і потекла кров. Не знаю, видно вам, не видно. Давайте подивимося до дзеркала. Чи видно, чи не видно, мені вже самому цікаво, чи видно. Та ні, не видно, не видно. Ну, коротше, зараз я нема, але може знову засохнути і потекти кров. Ну, такі, розумієте. Е, погода так впливає. Холодно і воно тече. Добре, давайте читаємо ваші коментарі, що ви там залишили. Але то, напевно, треба поспішити, бо я зараз не знаю, чи встигну і то, і то. Добре, друзі, давайте дивимося ваші відео. Так, мій канал. То тут глючить. Так. Подивимося ваші коментарі чудові, які, чудові, які ви залишили. Бачите, я вчора поприбирав, тепер на першому місці в мене найкраще відео за двадцятий рік. Ну, захочете подивитись, так. Сухарики. двадцять три коментарі. Поїхали, почитаємо. Денісу так надоїло ставити вісім, що він вже почав сім став, балів ставити. Ну бо реально, без приправи та ті сухарики сім балів. З е, приправою вісім, та. Ну просто там хочеться приправу в арахісу, не треба приправи. Такі справи, та. Олеся Давиденко. Добре, що хоч з кетчупом вісім балів поставив. Ну добре, добре. Арабік Бой. Почому так мало кетчупа далі? Це питання до магазина. Ні, чи, ну, або там до завода, де це Ці сухарики виробляють і туди ставлять кетчуп. Та. Містер Бістер, наступного разу, якщо будеш купувати арахіс зі смаками, не будеш запити ща, е, не забудеш запити з чаєм, чи буде краще, чи ні. Я вже не буду арахіс смаками купувати, я думаю, зараз куплю арахіс смаками і все одно з чаєм зап'ю і буде гірше. То, напевно, однаково, я- мені так здається, буде. Тому я, скоріше всього, як буду брати ще раз алах, арахіс, алахіс, <laughs> то тільки солений, та. Містер Бістер, чекаю на арахіс солений. Добре, буде. Привіт, Деніс, Настя Тушенцова пише. А буде все-таки стрім на Новий рік? Е, скоріше всього, думаю, буде. Запущу я там за пару хвилин до Нового року стрім, і ми з вами поспілкуємось. Але ви знаєте, ви трошки підлі, бо ви тут питаєтеся, чи буде стрім на Новий рік, а на самий Новий рік не зайдете і не будете зі мною спілкуватися, розумієте? Ну, може, і ви при, я не знаю, але було таке, пам'ятаю, що я запустив там на шість тисяч, по ходу підписників стрім, і ніхто не прийшов. Казали, що прийдуть, прийдуть, і не прийшли. Ну, подивимося, як ви будете цього разу, чи прийдете, чи не прийде, а я вас чекатиму, так. Топова реакція лайк. І тобі хай буде лайк. Лего Фокс, люблю сухарики, мій любимий смак сир. М-м, сир? Мій любимий смак в сухариках? Ха. Напевно, теж сир, та, бо сир мені дуже подобається. Тому поставимо лайк, що теж сир. Е, привіт, Ксюша Студенцева. Скажи, буде стрім на Новий рік, дуже чекаю. М, молодці, що чекаєте, ви не хочете реально стрім. Ну, якщо багато просять, значить буде. Буде. Ді Джей Пі Ес, то мені теж більше подобається більше чіпс. Мені теж більше подобається більше чіпси, ніж сухарики. Ну, мені так, бо чіпси такі прикольні, а сухарики такі тверді, дуже тверді. Та. Е, Сануткова Наташа, надеюсь, я добре прочитав. Отлично, я лично не люблю сухарики, поэтому тебе не рекомендую їх есть. А я буду їсти. <laughs> Леруся, кетчупа дуже мало. Ну, скільки дали, тільки дали. Роман Ковальчук, оцінка розчарувала, як сім балів. Сухарики норм, треба їм ставити вісім. Але вони тверді раз і без приправи два. Тому сім. Я справедливо оцінив. Е, Леруся, як класно дивитися твоє відео без твоєї тупої злюки заварюки. Тупа ти, Леруся, а не злюка заварюка. Тупа ти. Бо ти вже надоїла своїми коментарями. Містер Бістер, що? А що не зрозумів? А, до речі, Злюка Заварюка буде завтра вже, походу. Вона вроді казала, що вроді завтра зніметься чи післязавтра. Коротше, на вихідні вже завтра чекайте, та. Містер Бістер, а що не зрозуміло? Остап написав, що йому н- відео не попало в рекомендації, і він не подивився і не написав варіант твоєї загадки, що ти будеш їсти на відео. А він говорить то, що я не зрозумів. Ну, я був сонний, читав, не зрозумів. Я зрозумів, що йому не попало в рекомендації, він не написав то, що я, я загадую, яка їда. Я зрозумів. Леонович, я зрозумів, що з приправою ти ставиш більше балів, ніж без приправи. Сухар. Правильно, правильно. Башмачок. Я башмачок, не качок. Хе, прикольно. Моє любиме, він під мою риму, що я люблю всякі продукти ставити риму, там, наприклад, молоко не З Н О, а він написав «Я башмачок, не качок». Ну, прикольно, прикольно. Леонід Тимчук. Жаль, що твій канал, твій перший кинули страйк. Думаю, все буде добре. Я теж думаю, що все буде окей. Ну, з- я кинув апеляцію, Відхилили, що дійсно відео нарушає правила. Ну, бо там через вогонь, а вогонь дітям не игрушка. Знаєте, колись сказав. Коротше, треба весь контент про вогонь повидаляти, поки що той канал не заблокували, і ми перший канал не втратили. А там ще Бруно, Бруно є канал, Бруно The Great на тому обліковому записі все ще постарає, по, пострадає Бруно The Great, бо якщо на одному блокують один канал, а на одному обліковому записі купа каналів, всі блокують, це капець. Ну бо там за од... я не знаю, так працює YouTube, не знаю. Кристина Матвеева, ну да, я посмотрела видео про конфеты. Ну да, я не, пос... не досмотрела, ага, не досмотрела, значить, добре. Не добре, значить. <laughs> Добре. Арабик Бой, как семь баллов, вчера восемь баллов ты поставил арахису, он тебе не понравился. Как семь баллов? Ну, вчора приправи не було до сухариків, розумієте, тому сім балів, а арахіс взагалі шість п'ять. Настя Тодорченко, я тебе не розумію. Вчора ти казав, що не любиш приправу у сухариках, а сьогодні ти ставиш більшу оцінку, де є більше приправи, не розумію. В арахісу мені не сподобалась приправа, у сухариках мені приправа подобається. Якщо там, де мені подобається, їх мало, значить ставлю меншу оцінку, так. Айфон Айфонович, як це сім балів е, арахісу? Ти вчора вісім поставив, він тобі не сподобався. Бо тому що арахісу я взагалі ставлю шість балів, розумієш? Ріна Дмитреєва. Не люблю сухарики, вони тверді, я за чіпси, вони хрустящі. Правильно, сухарики дуже тверді, то ліпше чіпси, вони хрустящі, та. Хрусткі, хрусткі. Леонович, ні, Леонід Тимчук, це, напевно, його брат. Чому сім балів, чи без приправи, чи з приправи треба ставити вісім балів? Нема приправи, я ставлю сім. Містер Бістер, ну не завжди твої відео рекомендую твоїм підписникам, тому як ти маленький. Розумію, розумію. Тепер їмо. Друзі, друзяшки, друзяшки. Їмо ми печеняшки. <laughs> Щось треба, знаєте, сказати, без сказати. Не знаю, він поки що там їв. Я вже знімаю тут. Але зараз його там нема, напевно, вертається. Добре, давайте. Пізно почав зйомку, ну вже як є, дивіться, треба ось тако здерти. Ну давайте зацінимо це бандерівське, як то воно називається? Бандерівське що? Бандерівське здобне, мі-мі-мі. Якісь вареничко є, давайте оцінимо. Ммм, прикольно. Варення ще є. Я замітив, є мак. Прикольно. Я думав, мак лише додають у булочку з маком. Ну, булочки, так. Можна поставити дев'ять балів, реально смачно.
Трошки, знаєте, мене вже достають ваші коментарі. Кожен коментар треба роз'яснити, пояснити, чому я так поставив, а не так. Напевно, скоріше всього, скоро я не буду читати коментарі. <laughs> Ха-ха. Такі справи. Хай буде дев'ять. Я зараз іду по ложку і ми все окремо прореагуємо. Я пішов. Це без кавою було би топчик, але каву я не маю коли робити, бо ми можемо не встигнути прореагувати. Такі справи. Так, що ж, перше, на що мені кинулось, це на оця червона штука. Давайте прореагуємо на її. Ммм, солодка. Трошки. Солодка. вісім балів. вісім. Вчора були на тренуванні. Тренування, тренування, я сказав, тренування. Качали найбільше ноги вчора, бо тоді руки, вчора на ноги. Такі справи. Добре. Мак. М. Мак солодший. дев'ять. дев'ять балів. І варенячко. Не забуваємо про варення. Варення десь там. Ммм, вишневе. Варення дев'ять. Вони ще молодці, що дали варення. Взагалі супер. Ммм, варення. Дев'ятка. І лишається це. Блін, а може хоч чай зроблю? Ну чекайте, бо це супер чай. Ммм, останні вісім. Добре, друзі, якщо можна зробити чай, я роблю чай. Каву не буду. Чекайте, зараз вам за, за секунду скажу, чи я роблю чай, чи я їм просто. Коротше, я зробив. Значить, зрозуміли. Тепер з чаєм. До речі, зробив якийсь Мономакс. Має мені сподобатись. Добре, друзі. У нас не так багато часу. Давайте доїдаємо це все, що... Чи що? З чаєм? Ну тут дуже мало. Блін, упало. Прибирай. Прибирай. Прибирай, курва. Прибирай. Ненавижу прибирати. Ненавижу я тут їсти. Добре, давайте. М-м. Та самооцінка. Ну, просто краще, бо ти запиваєш. Не в суху просто, та. А оцінка дев'ять.
От я, дурачок-никачок, взяв дві ложки. Першу ложку взяв, щоб ми окремо прорвали, другу в чай поставив. Виходить, що в мене дві ложки. Затупив. Буває деколи. Не знаю, казати вам це чи не казати. Хотів би поділитися на відео. Але ще пару місяців, ну коротше, ще навіть два роки назад, мене, знаєте, зацікавили такі формати відео на Ютубі, як десять загадкових істот, знятих на камеру. Мені були такі форм... такі відоси цікаві. Я їх дивився, а потім боявся. <laughs> Ну, бо того, що подивився, я побачив ці істоти, що десь там вибігли на дорогу, десь там якісь странні чи ворожки, чи попадаються якісь люди там страшні, е, що, типа, чи відьми, типа, чи що. І потім вночі там вибивало, що щось може вилізти з, з, з дивана, чи що під диваном хтось може бути. І це, і це деколи, як ти про це думаєш, і це вночі, і тебе лякає, і ти не можеш нормально заснути. Бачите, є страхи, у кожної страхи. І я пару тижнів назад дивився знову цю підбірку там зняті, і там вибило, що, е, що під, знайшли якусь істоту в шафі. То це взагалі було. Я думаю, хтось в шафі може ховатися. І, блін, і то так тебе лякає, як перед сном, що, що вдруг хто може вилізти чи під ліжко, чи що. Ну, і ти розумієш, що це не може бути, бо там мон... сто, майже сто процентів цих відосів монтаж або фейк, та. Але, блін, розум на, наігрує, розумієте, сценки, що може це бути, розумієте, і так лякаєшся, що... Або, пам'ятаю, вночі йшов в туалет, і, і ти йдеш вночі, і потім тебе лякає суцільна темрява, і хтось може появитися, якась істота. І тебе так лякає, ти махом і біжиш додому, <laughs> бо тебе може хтось та. Ну, коротше, це мозок на, награє сценки з тих відосів. Що це може бути. Ти знаєш, що по суті це не може бути, бо сто процентів це монтаж. Але мозок награє і тебе лякає. Та. Ну таке. А потім я сказав собі все, більше від ці відоси я дивитися не буду. І пару місяців назад, пару тижнів назад, все одно подивився, і там було дійсно странна, трошки страшна сценка, і тепер я вже не дивлюся ці відоси спеціально, аби себе не налякати. Але нагадуєш ті старі відоси і все одно не лякаєшся. Ну, може щось придумаємо. Добре. Давайте з вами. Дивіться, яка класна. Вау! Подивіться, друзі, така гарна, навіть не потовкана, не помнута, бачите? Ану, сфокусуй, фокусуй.
Не фокусуєш, паскуда? О, бач? Вау. Мені похоже це на макарони. Я не знаю. А, ми реагували один раз з вами на макарони. Ну, коротше, знаєте, я не пожалів цього разу, що я це взяв, бо реально смачно. Один, одну штуку я, напевно, на YouTube Short лишу все-таки. Тому поїхали. А я лишу пів. Бо з чаєм класно, то я лишу пів всього лиш. Ну, розумієте, інші, наприклад, дивляться фільми жахів. Я фільми жахів не дивлюся, бо я знаю, що буде то саме. Але я думаю, це просто подивитися ці, типа, фейкові відео. М, і загадкові існо- істоти зняті на камеру. Але починаєш, подивився, і тобі вже страшно все одно. Ти хоч ужастика не дивився, але це подібне на ужастик, бо типа в реальному житті ніби того не показують. І все одно бере страх. А це більше, бо ужастик, м, фільм жахів, ми знаємо, що там, там все монтаж. А це вони го- кажуть, що це в реальності знято. Оце тебе лякає, що так кажуть. Ну, ти знаєш, там монтаж може теж бути, але вони кажуть, що це реально, лю- реально люди зняли і тебе лякає, розумієте? Ну, такі справи. А я чай так допиваю. Ха. Коротше, ну мені здається, якби не, якби мака тут не було, я би поставив тупо десять. Ну, мак трошки перебиває смаки, трошки. І відмінусовує на дев'ять, так. Але прикольно, загалом прикольно. Ага, я мав вам показати. Мав ще на початку відео показати, що я на завтра купив. На десяте. Коротше, хочу завтра зняти п'ять реакцій. Піти ще на базар плюс. Не знаю, вийде у мене це чи не вийде, подивимося. Ну, у мене вже завтра на ранок мілка є. Зараз вам все покажу. А, рівно дев'ята. Коротше, друзі, я допив. Ну, не знаю. Коротше, лишається ще оця одна. Не знаю, ми встигаємо з'їсти. Я вам повинен показати. Дивіться, у мене ще на завтра. Ну, коротше, я вчора купив. Але я трохи тупанув. Зараз розкажу чого. Купив я, коротше, вчора, бачите, тут севен Up і Чупа-Чупс. Чупа-Чупс новий. двадцять з чимось гривень, я пам'ятаю, того року це було п'ятнадцять гривень коштує. Ну, з війною все подорожало. Але дивіться, що я лоханувся. севен Up. Ми ж з вами літом, походу, реагували на севен Up баночки, ті, що там стоять. Я щось подумав, бо дивився про прозора вода. А я, а я не пам'ятав, яка в баночці була. Може, я наливав, наливав, біла теж прозора.
Коротше, я не пам'ятаю, думаю, що це новий смак. Пише: досконале полазення смаков цитрини, цитруни і лимонки без цукру. Цитруни, цит, типа цитрус чи що? А то, коротше, ну подивимося, порівняємо, друзі, з тою банкою. Коротше, тут, походу, ось такий ми їли з вами. Так. Так, що тут пише? Напій безалкогольний, видно вам? Не видно. Фак. Безалкогольний, сильно газований. Ароматизант з підсолоджувачем. Коротше, я думаю, що це новий смак. Якщо не новий смак, то я скажу на відео завтра, що, е, що я, то, що, що я забувся, я взяв той самий смак просто в бутилочці. Просто реально в бут... А вони дійсно могли в баночці, в бутилочці. Я захотів це взяти в бутилочці. Ну, думаю, ви не сильно обідите. Ще раз прореагуємо на севен ап, той самий смак, ти буде щось інше, та. Ну, не знаю. Я просто тупану, я вже, я вже вчора це зрозумів, коли вже купив сюди, що севен ап, це його, е, той самий смак, що у баночці. Ну, вже, щось може придумаємо, може якось буде відрізнятися це від... Та буде, бо це в бутилочці, а то у баночці. Ми, о, ми просто порівняємо в бутилочці який смак, і тоді, якщо пам'ятаємо, який у баночці, та. І ви собі захочете переглянути, який був у баночці, порівняйте самі, як вам реакція. І на завтра на ранок на десять десять вас чекає Мілка. Мілка. Ой, ой. Ось такий. Це завтра, це завтра. Так, вони поділили мені, розумієте, та? Бо, ну, бо цю всю я не з'їм, тому ділимо між батьками, та. Ось це. Чоко Джелі. Чоко Джелі вас чекає завтра теж на ранок. Коротше, три реакції на ранок, плюс ще дві на вечір. Тому з вас максимальний лайк. А, максимального лайка не буде. З вас максимальний коментарій. І буде у нас супер. Так. Буде у нас актив. Коротше, що я ще хотів розділити. Я не знаю. Я вже чаю, походу, не роблю. Чи може робимо на шорт? Чи що? Чи прощаємось? Ще пару хвилин є, дивіться, ролика. Могли би ще розділити цю штуку. Хоча, знаєте, ролик вже і так двадцять хвилин йде. Коротше, я тоді цю цілу лишаю на YouTube Short, хай буде, цей раз лишаю. Добре, тоді будемо прощатися, та? Я думав розділити ножиком, бачите, ножик приніс. А нічого, вже обійдемося так довго хвилин. Коротше, друзі, будемо прощатися. З вами був Деніс Френдлі. Всім гарно дякую за це відео. Ви вже дізналися, що завтра буде, тому завтра чекайте. Ще пару слів. Завтра я планую... О, давайте ще про плани. Я записав, що я завтра буду робити.
Уже називається уб'ю ще пару хвилин. Значить, я записав зошит, оцей зошит, який, що я планую завтра зробити. Ага, я не буду вам показувати, бо там щось таке є, що ви не маєте знати. Коротше, десяте, дванадцяте, двадцять друге. Коров'ячі трубочки. Це вже буде пізніше, коли я е, прореагую е, ці всі три реакції на десять десять, потім в одинадцять, в одинадцять, в одинадцятій годині піду купувати коров'ячі трубочки і потім в магазин, е, ну, то, що ми казали, ці, як то їх? Бісквіт з молоком. О, пишу, бо я пишу, я написав. Коров'ячі трубочки, бісквіт з молоком, севен Up напій, Milk M and M's. І ще треба було дописати чупа-чупс. Чупа-чупс той такий свістящий. То свістящий. Типа ти там щось можеш його смоктати і заодно свистіти. Ну, така дитяча забавка, будемо дивитися. Ну, наш, по суті, і так дитячий контент. Ну ні, ну залежно який продукт. Якщо чупа-чупс дитячий контент, якщо звичайна їда, то дорослий, не знаю. Вирішувати вже вам який контент. Е, значить, я ще маю зробити завтра Бруно Джернайдо кліп з малюнків, але це має бути горизонтальне відео, бо все, бо розумієте, весь час я робив шорт-відео, а тепер вони посортували, що тільки в шорт-вкладці, і у відео тільки за останні, ну, того року остання публікація була у горизонтальних. Треба сьогодні, ну, на завтра зробити, та з малюнків. Деніс Френдлі, кліп, Ванька Встанька, один час. Дивіться, що я придумав. Коротше, Михайло Степкін це мій, не знаю, який по рахунку канал, коротше, це мій канал Михайло Степкін. Я тупий. Чого я тупий? Бо я двадцять другого серпня зробив часову версію Ваньки Встаньки. Так сподобалася ця пісня, що я зробив Ваньку Встаньку на годину цієї пісні. А я тупий. Бо я виклав на Михайло Степкін. Тут я не викладав. Бо як я можу чужий кліп, типа де не, нема Деніса Френдлі, викласти на Деніс Френдлі. Але я міг зробити кліп. Оці, що я завжди роблю кліпи, поставити просто музику Ванька Встанька і це на годину зробити, і просто картинку, ну, цієї Маші, що співає, поставити на, на відео, і було би всі перегляди на Михайлу би достались і мені. І дивіться, я, можна сказати, просрав цей момент. І не набрав по горизонтальних відео перегляди. Що я тепер планую? Завтра чи сьогодні я закриваю Михайло Степкіна, Ваньку Встаньку, ці що зараз там сорок з чимось тисяч переглядів. Часова версія. Коротше, це відео закриваю, завтра це все саме роблю. Роблю кліп під Ваньку Встаньку на годину, заливаю на цей свій канал, ставлю клікбейтку, клікбейтову прев'ю, що типа часова версія, що буде Маша, буде мій кліп. І ми подивимося, якщо Михайло втратилась, якщо зараз нема цього контенту, люди не мають що слухати, і вони почнуть мене, моє дивитися. Типа я свого, кон-, свого ж конкурента закриваю часову версію, типа прибираю свого конкурента, якщо це до мене ще ніхто не зробив. Коротше, я свого конкурента прибираю, І получається моя версія. І є шанси, що може у мене набере, але поки що, думаю, тисяча, дві тисячі. Ну, не знаю, може як прибере, може вони почнуть знову слухати. Не знаю, подивимося. Якщо спрацює, буде класно. Не спрацює, вибачте, пробачте, я буде, що я лоханувся. Ну, коротше, це, що я вам поділився, я поділився. Добре, тому на цьому все. Завтра ось розказав, завтра я зроблю годинну версію на канал Деніс Френдлі, тому чекайте. Напевно, буде прем'єра, ну вже там розберетесь. З вами був Деніс Френдлі, дякую вам за перегляд. Гарного вам всім дня, всім пока, бувайте. Завтра велике відео, сьогодні YouTube шорти. Пока, завтра дуже багато відео горизонтальне. Коротше, всім пока-пока, бувайте. О, це на YouTube шорт бувайте.